І я знову в лісі на пошуках білих грибів. Сьогодні відправилися у місцевість Верхніх Самівців. Йдемо подивитися наші місця, провірити, де є гриби, які є гриби. Ну, так що побажайте мені удачі, а ви сідайте зручно, готуйте чайок. Хто є, всім смачного, приємного перегляду, погнали шукати. Що у нас тут є? У нас тут щось є. Да. Лайк і підписочку. Отако приходиться залазити в корчі. Залазити і доставати гриби. Знаходжу отакі декілька штучок. Ось такі. Не знаю, видно вам так, ні? Кажу так. Одні. Оп. Очки. А їх тут навіть незамітно. Листя накрило зверху. Листя накрило і все. А виходить, такі ще пару штук знайшов. Уже почистив, кинув в корзинку. Час біжить. Вже скоро вечір, пів четвертої вже на годиннику. Ми поки помалу йдемо додому. Попадаються ще нам десь по одному грибові, де люди пропустили. Ну, гриби є, просто треба більш активніше ходити. Я навіть в корчі сюди навіть не заходив, тому що як подивився, думав на початку, як перерили, то я зрозумів, що йти краще попри дорогу треба. Я все-таки думаю, покажу вам, дивіться, як переграбили. Ну, може так воно не на камері не виднося. Просто громадили все, переверталися, вже листя трошки присувалося від дощу. Ну, звичайно, я розумію, що вони грабують, <laughs> але, але дивіться. Вони шукали ось це.
Я грабити не буду. Хотів вже закінчувати відео. І тут замітив ще декілька грибиків. Слухайте, згори їх реально не було видно. Вони тут не двоє. І ще є декілька чуть вище. Заодно вже дивлюся і в долину, тому що колись я її знаходив нижче. Тут рядом почистили досить багато. Я одного знайшов, збив, ну, як завжди, десь ногою зачепив в лист. І ось тут є ще. Бачите, хтось даже став на грибика. Ну, в общем, сьогодні, як бачите, результат по збору грибів не такий великий, як попередніх разів. Ну, пів корзинки ми назбирали, ну це вже добре. Це радує. І це буквально вже до кінця доходилося, вже майже на виході. Ой, дивіться. То грибик, бачите, хтось також збив, але він якийсь обідяний дуже. Скоріше всього, що згнив. Це останні гриби. Я думаю, я буду знімати. Пів корзинки є. Гриби хороші, гриби гарні, БІЛІ, чистенькі. Походили ми досить непогано, назбирали ми пів корзинки грибів. От така кількість хорошеньких білих грибів. Дякую природі, Богові за ці дари, тому що, не знаю, напевно, я найбільше назбирав з тих людей, кого я бачив, а людей я бачу там більше двадцяти чоловік. Провірили всі місця, не так багато назбирали, як минулими разами, але я задоволений і цим. Дякую всім, хто прогулювався зі мною, хто збирав, помагав гриби. Зустрінемося в новому відео. З вами був Селянин, до зустрічі і пока-пока.